Вчора під дверима офісу Вінницької обласної організації «Фронт змін» знайшли ртуть. Першими її помітили працівники офісу партії. Їх увагу привернуло бите скло біля входу. На місце події прибули МНСники, правоохоронці та санепідеміологи. Останні, провівши відповідні дослідження, повідомили, що рівень забруднення повітря в декілька разів перевищує норму. Тож головний санітарний лікар міста заборонив експлуатацію цього приміщення.
Близько четвертої години дня двадцять другого лютого під дверима офісу політичної партії «Фронт змін» її Вінницького осередку працівники знайшли речовину, схожу на ртуть. Аби ліквідувати наслідки інциденту, на місце прибула рятувальна служба ем ен ес. Це вже другий приїзд ем ен есників на місце події. Перший був учора, коли, власне, і було знайдено скло та невідому речовину, схожу на ртуть. І хоч рятувальники вжили відповідних заходів з нейтралізації небезпечної речовини, цього виявилось замало. Заміри санепідеміологів показали підвищений вміст парів ртуті у повітрі, тож довелося проводити демеркуризацію, тобто нейтралізацію частин ртуті хіміко-механічним способом.
Це видалення частинок ртуті кульок з підлоги, з щілин, провітрювання, забирання цих кульок за допомогою спеціального пристрою пилососа, гумової груші. Потім робиться мильно-содовий розчин або розчин з марганцовкою, який нейтралізує всі пари ртуті.
ем ен есники запевняють, вже завтра можна буде працювати в цих приміщеннях. А от сам епідеміологи думають інакше. Адже за їхніми показниками рівень парів ртуті у приміщенні перевищує норму в двадцять два рази. Тому головний санітарний лікар міста заборонив експлуатацію цих приміщень. Табу знімуть, коли показник буде в нормі. Для цього потрібно здійснити ще декілька вимірів.
Такі заміри проводяться три рази через кожних три доби, тому що, зрозуміло, мікроклімат приміщення може мінятися в залежності від температури внутрішньої, зовнішньої температури. І щоб не пропустити, так би мовити, можливого пониження, але потім з подальшим підвищенням, коли температура підвищиться, то ми проводимо три таких контрольних заміра, тобто на протязі десь десяти днів вони проходять.
За словами заступника головного санітарного лікаря Олександра Мельника, на місці події було знайдено уламки двох термометрів та близько одного грама ртуті. Невідомо, скільки часу речовина там пролежала. Є припущення, що люди могли рознести її за ногами. Голова ж громадської організації «Фронт змін» Сергій Кудлаєнко каже, саме по середам в офісі політичної партії буває багато людей.
Громадська приймальня, особливо в середу, вона значно перевищує кількість відвідувачів, ніж в інші дні. Чому? Тому що у нас по середам працюють юристи. Враховуючи те, що в середу, кожну середу працюють декілька юристів, які в тому числі обслуговували колись дітей війни, афганців, тобто по юридичним питанням людей похилого віку, Відслідкувати, хто це зробив, як це зробив, практично неможливо.
В зв'язку з тим, що робота офісу була заморожена, активісти «Фронту змін» не змогли провести заплановані на двадцять третє лютого заходи, зазначив Сергій Кудлаєнко. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».